Від горя неможливо втекти чи заховатися. Його неможливо обійти, його треба перейти. Лише переживши горе, ми зможемо вийти за його межі. Однак вийти за межі горя не означає повернутися до попереднього стану чи способу життя, як і не означає заперечувати біль чи не переживати образу і гіркоту. Вийти з горя означає повністю інтегрувати втрату в життя. Краще зрозуміти суть існування, усвідомити нову мету, стати духовно глибшими та обновити своє життя. Дорогі друзі, спішу сьогодні поділитися з вами новиною. Вийшла з друку моя друга книжка, яка називається «Ювілей, відновлення та звільнення». Це терапевтична книжка для дорослих. Вона пропонує вам п'ятдесят днів спільної інтерактивної праці над вашими ранами. Це унікальний інструмент для внутрішнього зцілення при горі. Якщо ви втратили кохану людину, сім'ю, дім, стосунки, місто, батьківщину, якщо ви зазнали якоїсь іншої втрати, запропоновані духовні уроки допоможуть вам, забезпечивши щоденними підказками та молитвами й оснастять вас необхідним, яке допоможе перейти горе і знайти розраду в Господі. Книжка пропонує п'ятдесят уроків. Уроків праці над вашими ранами, опрацювання травм, втрат особистої боротьби, де кожен день ви зможете по, по Слову Божому розібрати певну травму в світлі Божого письма, письма, в світлі Божої поради, в світлі Божого досвіду Божих мужів, жінок і помолитися. Книжка включає в себе елементи а, терапевтичної творчості, де ви, так, так, ви, будучи дорослим, зможете розмалювати. Розмалювати, працювати з кольорами, і це буде також зцілювати ваше серце. В книжці є кросворди, в книжці є анаграми, в книжці є на кожен день, як я казала, молитва і головне Слово Боже, яке буде як обоюдосічний меч проникати до вашого серця і зцілювати, давати вам силу на завтрашній день. Ювілей, відновлення та звільнення. Уже доступно. Замовляйте, працюйте, і хай Господь зцілить наші рани, мої, ваші і нашої України. Шалом!